Всем привет! Вы на канале КриптоКайсер, А перед началом огляду нового проекта, підпишись, поставь лайк, прокомментируй. Це допоможе в просуванні данного каналу. Перейдем до выполнения проекта. це t 1 Protocol. Забрав 2,5 млн долларов инвестиций от A16Z, Toka Labs, Nix Ventures и другие э, інвестори. В проекте можно поучаствовать в фармі э, роль в Discord и DevNet. Як ранні пользователі в їхній сіті. В Twitter вони зібрали 22 000 читателей, в шапці є аж 16 за крипто, які підтримуються. І сам проєкт створенням доказів реального часу для об'єднання ефіру. Можна подивитися різні пости поізучати проект, проєкт, чим вони займаються, і перейдемо до виконання проєкту. Переходимо до Discord. Discord, як обычно, verify, проходим, і нам надо получить T1 китизм Як це сделать? Ми нажимаємо GM і вписуємо GM, і после цього вам дають роль. Ось цю. Після того можна повиполнять різні е, другі вкладки, медіа, можна пообщатися в Генерал. також і а, пофармить інші ролі, які є. Тут галочки проставляємо і активную в Discord. По Discord все. І ось так виглядає сайт, ми виконуємо DevNet. У, у кого є Сіполі ефір, то свапаємо з Сіполі, з Metamask, включаємо тут Сіполі і вбиваємо скільки. Почта відправити на їхню сеть Т1. Я виберу стіки і а, нажимаю Депозит. Підтверджую транзакцію. Все. Після цього у нас з'явиться ось таке окошечко, і ми зробили транзакцію. Так же саме делаємо і а, Т1. Відправляємо обратно на Сиполі. Оставляємо якусь часть. І е, наганяємо чим більше, тим лучше е, тестових токенів. Де взяти тестові токени, можна взяти на ось такому сайті, Cipolia Fawcett. Е, тут ми відправ... е, проходимо капчу і відправляємо свой кошелек. Капчу ось така, проходимо її. Нажимаємо старт. Тут е, хто хоче більше і швидше набрати. Нам треба мінімум 0.05 забрати для того, щоб заклеймити. Чим, щоб швидше зробити і нафармить ці е, тестові токени, вибираємо тут максимально. Можна додати е, до 10, желательно, ну тут е, ревард boost додається. Все. І е, после того, як ви наберете 0,05 і більше, можна е, останавливати і клеймить. Е, і таким образом можна. Фармить скільки угодно. Також є ще ось такий сайт це такий же самий кран, тільки уже не майніть, а просто за те, що у вас є от 0.001 ефіра в э, майнеті, настоящих э, ефірів, то э, можна відправити, вибираємо ефір, вибираємо тут Сіполі, є інші сіті, сети, халески. Э, ну, нам надо Сіполі. І також вибираємо Свой кошелек. Также есть за твит дополнительно 2x, ми получим. Если ви хочете в салані получить токены тестовые нам надо мать 0.05 салани на майонеті. Так, После цього, як ми выбрали сеть, нажимаем Continue. Тут мы вбиваем свой твит, если ви хочете больше получить два раза. Нажимаем, если нет, то нажимаем no thanks. І отримуємо тестові токени. Я вже забрав і а, можна забирати раз в 12 часов. Все. І також є ще ось такий екран: також треба мати 0001 ефір. Всі екрани я відправлю в пості під відео. Переходьте і а, фарміть тестові токени. Вони понадобляться. Для большинство проєктів, які є а, тестові токени. Після цього набиваємо чим більше, тим лучше суми і фармимо тестові токени активні в проєкті. Я думаю, будуть ще якісь активності. Запустився DevNet 3 апреля неділю назад і потім буде Testnet, MyNet, як обычно, можуть Galaxy додати і виконуємо даний проєкт. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні теснети, аирдропи, роздачі, як їх виконувати, які є новості проєкту, результати проєктів, є різні меми, я відправляю ігри, які можна поіграти, все я пишу в телеграм-каналі. Можна відслідковувати кожен пост, і що цікаве, то виконувати. Так що підписуйтесь, можете прокоментувати, спитати у мене про проєкт. Другі питання, які хочете, задавайте. Я відповім на любой вопрос. І також підписуйтесь в Ютубі, ставте лайки, коментуйте і всім пока!